Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, дітки прекрасні. Малята, до нас завітав незвичайний гість. Як ви гадаєте, звідки він узявся?
Привіт, малята! Я робот і прилетів до вас з однієї з планет космосу.
Тих істот, які не живуть на планеті Земля, ще називають інопланетянами, тобто жителями інших планет. Наш робот також інопланетянин.
Малята, я запрошую вас у мандрівку космосом. Це дуже далеко, високо над землею. На чому ми зможемо полетіти? Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Правильно, це ракета. Малята, ви хочете вирушити в космічну подорож? А хто літає в ракетах у космічні подорожі? Правильно, космонавти. Ви хотіли б бути космонавтами? Для того, щоб полетіти, потрібна ракета. Маємо ракету?
Ні, але ми маємо набір геометричних фігур. Із цих фігур ми і змайструємо ракету. Намагаємось зібрати правильно. Ракета має бути міцною для того, щоб дістатися зірок.
Займаємо місця і починаємо зворотній відлік. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Полетіли! Шановні космонавти, що ви бачите за бортом корабля? Океани й континенти, гори й ліс, міста й поля. Це, малю, твоя планета називається Земля.
Так, це Земля. Земля – це наш будинок у космосі. А ми жителі цього дому. Хто ми? Правильно, земляни. Наша планета Земля. Щедра вона і багата. Гори, ліси і поля. Наша домівка малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить. Все, що навколо твоє, слід берегти і любити. Пильно навколо дивись, оберігай кожну гілку, пісні у пташок учись, а працьовитості в бджілки.
Діти, вам сподобалася наша мандрівка у космос? Але настав час повертатися.
Малята, я пропоную на згадку про нашу планету Земля виготовити і подарувати роботу-інопланетянину настінні тарілочки. Я бачу, що ви згодні. Тоді сідайте скоріш за столи і підготуйте все необхідне. Нам потрібно пластилін синього і жовтого кольорів розділити на шматочки і скотати жгутики. Тепер беремо паперову тарілочку, один із жгутиків і починаємо ліпити його на тарілочку, розмазуючи ось таким чином. Так само ми робимо і з іншим кольором. Будемо чередувати кольори, поки не прикрасимо всю тарілочку. Для оздоблення тарілочки я підготувала макаронні вироби. Іми я і буду прикрашати тарілочку. Спочатку я прикрашаю края тарілочки. У мене такі бантики. А всередині тарілочки я викладаю ось такі хвилясті промінчики сонечка. І, звичайно, прикрашаю середину тарілочки. Ось така тарілочка в мене получилась. Тепер її можна поставити на підставку для телефона або зробити петельку і повісити на стіну.
Дякую вам, малята, за чудовий подарунок. Але мені настав час прощатися з вами і повертатися на свою планету. До побачення, до нових зустрічей!